Коли йде вовк і питається в нього: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк йому каже: "Не плач, зайчику, я вижену того звіра". Пішов вовк до хатки та й питається: "Хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, на півбока луплена, за 3 копійки куплена. Заколю тебе рогами і затопчу тебе ногами".
Лисички хатка крижана, а в зайчика берестяна. Весною сонечко пригріло, і навкруг відразу потепліло. Розтанув швидко дім лисички, лишилася сама водичка. Лисичка почала прохати: "Пусти мене, зайча, до хати". От зайчик двері відчинив, лисичку в хату він пустив. А лиска хитрою була, геть зайця гнати почала.
От найстарша лисичина не стерпіла та й каже до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюсь, що воно там так хороше грає". Тільки-но вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко ще й Пилипко, вийди, лиси, подивися, чи хороше граю.
Прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: А зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду
Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до каші, стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь та й лизь гарненько язичком, поки сама всю кашу чисто й вилизала. Вилизала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше немає нічого. То спасибі ж, мовив журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості.
Дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка.
Раз навесні узяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи поносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку і посадив ріпку.
Однієї зими, поки ліс міцно спав, і тільки лісовик, хранитель лісу, був на його сторожі. Крізь потаємний прохід в темній горі сюди прийшла людина, то був власник лісопильні. Він вимолив для свого немовляти краплину із джерела життя, щоб урятувати донечку від неминучої смерті. Проминув деякий час, і він знову повернувся, але тепер вже із цілим військом, щоб загарбати все джерело.
А я ж наловила. Ти, братику, йди на річку, опусти хвіст в ополонку, сиди і промовляй. Ловись, рибко, і мала, і велика. Ловись, рибко, і мала, і велика. То риба сама тобі на хвіст чіплятиметься. Більше посидиш, більше і наловиш. Лисичка давно хотіла провчити сірого вовка, щоб і думки не мав полювати за нею та її дітьми. І ось випала така зручна нагода.
Круть, верть, покликав півник, а погляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Гаразд, каже півник, я обмолочу. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Скінчив півник молотити і гукнув: Гей, круть!